Російський військовий дивиться мій телефон, знаходить якесь фото члена, мого, звичайно, з внушительного ракурсу.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязі Барбарес.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Це ви та жіночка, яка траванула орків пиріжками.
Сміх – це зброя. Це те, що зараз демонструє не просто українська армія, а український народ.
Гучніше за російські ракети звучить український сміх. Це «Жити далі». Сьогодні ми досліджуємо феномен українського гумору. Чому саме в ньому наша суперсила?
Доброго вечора, ми з України.
Місцеві цигани вкрали у окупантів танк.
О, трос хороший, це в колгосп заберуть.
Додому во двор, на, бо металл в цене будет.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязі Барбарес.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
З ядерного удару деякі кияни вже знають, що робитимуть. Там планують оргію судного дня на горі Щекавиця.
Здавалося б, чи доречно жартувати, коли у твоїй країні війна? Українські стендап-коміки доводять, саме зараз це не просто доречно, а життєво необхідно.
Коли ми відновили стенд-ап в квітні, я дуже переживав, як аудиторія буде сприймати. Я, спілкуючись з людьми, військовий, його дружина, і в розмові вони розповідають, що вони з Бучі. І тут мене внутрішньо, ну, все, переклинуло. Ну, тобто, що далі я маю сказати, так, щоб розвеселити там людей, чи, чи взагалі відійти від них, просто подякувати. Я кажу, це ви та жіночка, яка траванула орків пиріжками. Вона каже, да, і давай розказувати.
Бабушка накормила пирожками, восемь человек домой улетели в цинковых гробах.
В смысле, в чем она их накормила?
Ядом.
У нас хлопчина тут розповідав, що він втік з лікарні прям, в нього поранення, він втік трішечки відпочити. Ми потім довго з ним говорили, він розповідав про війну, про втрату своїх побратимів. І, можливо, ми йому допомогли трішки.
Традиція українського гумору дуже давня і дуже стійка. Гумор допомагає нам триматися там, де, здавалося б, все безнадійно, але ні. Якщо ми можемо подивитися з іронією, якщо ми можемо посміятися і з наших ворогів, і з самих себе, це допомагає нам і під час війни.
Здебільшого я говорю на те, що турбує зараз. У вас є вода зараз вдома? А, всі сміються, да, да, в нього теж немає. Я говорю, я біля ТЕЦ живу, в мене ніколи там нічого немає.
Ну, тобто сміються щиро, відверто. Я зрозумів, що жарти, в принципі, і гумор, він допомагає боротися з будь-якою проблемою. З будь-якою.
Зі стендапером Славою Бу доля пожартувала по-особливому.
Це дуже дивний збіг обставин. двадцять п'ятого лютого в нас мав бути стендап-концерт в Херсоні. Прямо афіша була, квитки були продані. Я приїхав двадцять третього. Спочатку в Херсон побачився з друзями, потім двадцять третього ж приїхав до батьків, це місто Гола Пристань. І на ранок все почалось.
Мені телефонує мій друг з Києва Денис Корабльов. У нас мав бути спільний концерт, він мав приїхати на день пізніше. Він мені телефонує, каже, так а що по Херсону вообще? Що там, ну, стендап буде чи ні? Я кажу, Ден, це Херсон. Конечно, буде.
Ми виходили на мітинги, ми кожного дня відчували якусь небезпеку, не розуміючи, чи можна кудись іти, чи можна їздити по місту. Ти виходиш, а автомат направляють, або стріляють світлошумовими гранатами, або газ сльозоточивий. Просто могли забирати з мітингів.
У мене бабуся не знає про війну, прикиньте. А живе вона в Україні, якщо що. Вона живе з батьками моїми. У неї, як у будь-якої бабусі, є набір захворювань, хвилюватися взагалі заборонено. На початку війни ми не казали їй взагалі, що відбувається. І зараз, ну, гра вже дуже сильно затягнулася. Ми до кінця топимо в цьому спектаклі. Як і будь-яка бабуся, вона любить дивитися новини, і я придумав а, спосіб. Я просто в Ютубі включав їй будь-які новини за дві тисячі двадцять перший рік. Приходжу, в неї там досі Аваков. Наступного разу Порошенко Томос прийняв, вона радіє.
Стендап мені суголосний із мандрівними дяками, із народним театром. По-перше, тому що це люди, які виступали саме для безпосередньої публіки. Вони приходили в населений пункт і, ну, давали концерт тим, хто їх слухав. Точно так само, як стендапери, власне, реагують на якісь актуальні питання, які можуть переймати їхню публіку сьогодні. Так само виконавці в давнину явно адаптували свій репертуар до ситуації. І це був наш феномен доволі тривалий час. Дуже багато пісенної і казкової традиції функціонувала саме у такому форматі. Переходила від людей, які ходили по селах і ділилися тим, що вони знали.
Це підтверджує, гумор для українців – складова ознака ідентичності, адже першим фіксованим згадкам про українські жарти понад тисячу років.
Перші жарти, перша іронія вже в літературі давньої Русі. Білгородський кисель, коли мешканці Білгорода насміялися і обдурили печенігів. Перший український філософ Клим Смолятич, який дуже іронічно відповідав тим, хто йому закидав, мовляв, як може християнин читати якихось язичницьких філософів і поетів. Це вже є там.
Цей гумор нам відомий переважно за чим? За листом запорожців турецькому султану, котрого вони не писали, тобто це не є справжній документ, це уявлення людей дев'ятнадцятого століття про те, як міг би виглядати ось цей низовий е, козацький гумор. Це дуже хороший жарт. Це про комічні засоби, зрештою, про те, як ми перетворюємо імперський патос на частину сміхової культури.
Минають століття, а традиції жартувати лишаються незмінними.
Якщо ти, падлюка, сюди прийдеш, ми тобі дадим, дадим копняка під зад разом із мішкою своїм, жириком паршивим і всією твоєю армією. А Яника, собаку цю, На палю.
Яника на палю.
Або віддай нам, ми його на кол посадимо. На ялинку посадимо. На йолку.
Сміх є дійсно універсальним інструментом, який сигналом свій своєму, свої сприймають гумор і сміх однозначно позитивно, ворог його сприймає негативно. Тому коли твій опонент, коли твій ворог стикається з твоїм сміхом, він може буде сприйняти це як зверхність, як насмішку, як перевагу, твою конкурентну перевагу. Це означення того, що ти вищий, а він нижчий.
Саме тому вже наприкінці дев'ятнадцятого століття український гумор почав дратувати російських ідеологів.
На початку дев'ятнадцятого століття, навпаки, вважалося, що якщо українці такі смішні, жартівливі, то хай собі жартують і співають, це імперії не завада. Але згодом стало зрозумілим, що гумор – це теж міцна зброя. І, наприклад, вірші співомовки Степана Руданського забороняли і на території Російської імперії, і на території навіть Австро-Угорщини.
А за часів Союзу українські жарти жорстко фільтрувалися.
В радянський час був вже гумор прийнятний для влади, така ж собі шароварний гумор, коли створювався образ хитрого і тупого хохла або просто жарти з окремих недоліків в нашому побуті, які насправді не зачіпали зовсім основи влади. Але паралельно весь час існувала і народна сміхова культура, анекдоти про владу, проти влади. Існувала та м'яка іронія, яка присутня, наприклад, в українській химерній прозі від «Зачарованої Десни» Довженка до Ірію Володимира Дрозда.
Тож не дивно, що початок Великої війни Україна зустріла нескінченною кількістю мемів та жартів.
Украинские биолаборатории вели исследования переноса боевых вирусов птицами.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело
Стоять дві БМПшки. Слава Україні! Скажи слово паляниця.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
А український стенд-ап отримав новий поштовх для розвитку.
Ми нація виживальщиків. Це та зброя, яка в нас залишається навіть тоді, коли будь-яку іншу зброю відібрали. А сміх – це зброя. Якщо ти зберігаєш свою здатність жартувати, ти вищий. Це те, що зараз демонструє не просто українська армія, а український народ.
Перевіряли телефони. Я собі в голові уявив ідеальну ситуацію. Я мріяв, щоб склалося саме так. Російський військовий дивиться мій телефон, знаходить якесь фото члена, мого, звичайно, з внушительного ракурсу. А є такі ракурси. Він дивиться на нього і каже: а это що таке? І я такий: а, так це яйця, у вас, росіян, таких немає.
А над чим зараз смієтеся ви? Поділіться з нами в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.